Щороку Ніжин тепломережі перед початком опалювального сезону встановлюють тарифи. Цей рік не виключення. На сьогоднішньому засіданні виконкому розглядали питання про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води по ТОВ «Ніжин тепломережі». Директор ТОВ Любов Ісаєнко підкреслила, що у діючого тарифу закінчується термін тридцятого вересня цього року.
Товариство Ніжинтепломережі підготувало рішення про встановлення тарифів. Тарифи розраховані відповідно до діючої постанови. Хочу сказати, що діючий тариф у нас закінчується тридцятого вересня, який був на, затверджений на минулий опалювальний сезон, закінчується тридцятого вересня цього року. Тарифи розраховані відповідно до методики розрахунку тарифів. Хочу сказати, що тариф для населення залишається ж на рівні минулого опалювального сезону. Підвищення не буде. Тариф для бюджету і інших споживачів, тут є трошки підвищення для бюджету на сім відсотків, бюджет, на чотири відсотки, а для інших споживачів шість відсотків. Розрахунки були опубліковані, оприлюднені. В газету було подано оголошення і оприлюднені на сайті підприємства.
Нагадаємо, що з початку війни на законодавчому рівні встановлено мораторій на підвищення тарифів для населення на газ, теплоенергію та воду. Держава зобов'язувалась компенсувати підприємствам теплокомуненерго різницю в тарифах на теплову енергію, яка виникла в результаті встановлення Нацкомісією, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та житлово-комунальних послуг, економічно необґрунтованих тарифів на теплову енергію. За словами директора ТОВ «Ніжин тепломережі», держава заборгувала підприємству десятки мільйонів цієї компенсації.
На сьогодні у нас вже заборгованість по цій компенсації складає дев'яносто сім мільйонів шістсот тисяч. Ну, Мінрегіон обіцяє, що буде відшкодування тарифу, різниці тарифів, але коли, поки що немає.